Голосувати. Звичайна зміна статей витрат по этому, по бюджету.
Нет. Скажем так.
Ром, що банки, шманки, все, казначейство. Все это ж бюрократические дела. Хто ще хоче ознайомитися? Ні, виносимо тоді на голосування для прийняття, якщо. Будь ласка, хто за?
Хто ще хоче подивитися?
Я там понимаешь ничего.
На сумму, которую получили.
А?
М?
На сумму, которую получили.
Ну, да.
Що там я интересного побачив?
Кому, кому.
Ну, то, що ти подивився там, а я подивилась тут. Кому що інтересно?
Хто за, будь ласка. Прошу голосувати. Хто за, підніміть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. За? 9, Оксана.
Я воздержусь.
10, 11. Ти що, не хочеш гроші?
Вы все равно примете решение о
11 за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Вичеркніть.
<laughs>
Добре.
Все.
Ну как, ну это ж общее дело.
Всі вопроси обсудили. Прошу проголосувати за закриття засідання. Хто за, будь ласка.
18, голосування 12.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ми кворум зібрали.
Хто утримався, хто проти?
А тут я Здесь я
Утримався? Ром. Утримався? Двоє утримались, 10 за. Все, засідання закрите. Дякуємо.
Так, ні, постанови проект надо. Завтра, я так думаю, всі прийдуть.
12:01. Урок будет тут.
А що було?
Быстро. И время. Самое короткое заседание
Закончился. Кто депутат?
Постанова немає, це проект.
Управління.
Потому что Швецова была, Швецова везде вот она.
Заяви подавати?
Нет. Потому что Швецова шла, вот она. Швецова типа по голосам набрала, остальные все по партийному списку. Но
Так заболели?
мажоритарщики, да, мажоритарщики типа в одной группе. Ну, потому что удар Типа
Кто вы? Давайте конкретизировать.
когда удар зашел, Набрал 5%, всего 100 человек, там 40 голосов.
Ну, мы же зареєстрували.
Да, с 290 на 222.
Депутатів зареєстрували, поэтому ему
И мне не хватило, 10 голосов было.
Ні, ті, хто подали заяву.
те, хто купили
Да.
Не прийнято
заяву.
Твою фамілію не чула.
рішення.
Як не прийнято?
Не, Борщевский был.
Ну тому що немає 10 голосів.
А был, Борщевский был, да.
Як не прийнято? Прийнято ж?
Не, Борщевский не принят.
Голос перше.
Депутаты.
10 числа.
Там первый год, первый пятого проголосовал.
Не прийнято.
Голос. Голос.
То есть даже если голос 12 сегодня должно было проголосовать 10 или 9.
Я боялась перейти.
10.
Товарищ Завьялов, все-таки 9 не принято рішення?
Не прийнято рішення.
Прийнято, оголосили ж рішення не прийнято.
Не просто, ну, ви так сказали, пане Андрій, кажете, що прийнято, не прийнято, не дуже, не дуже чутно.
Рішення не прийнято. Ні, я ж озвучив, рішення не прийнято, переходимо далі до іншого.
Не прийнято, так? Да? Я ж надіюсь, там, ви ж закрили засідання.
Закрито.
Я ж надіюсь, у вас зараз наступного засідання не буде?
Сразу зараз не буде.
Так що, не прийняли рішення?
12:01.
Трошки пізніше.
Ні, не прийнято.
Не.
Як тільки ГУР подасть в суд скаргу, ми
Так.
Рішення не прийнято.
зберемося.
По поводу депутатов не
Да, 12:01.
Все, спасибо.
принято.
Так що чергуйте тут на кріселках всі.
Пошли. Аня, пошли. Нет. А, Кудрика объявили ж, да?
Не, по Кудрику принято, по депутатам не зарегистрировано, по депутатам не принято.
Кудрика же сейчас принято. Да все нормально, 20 дней у вас будет сейчас.
А я не
Седьмой депутат зайдет.
Да.
Честно, законно, блин, как и положено.
Буде за Кудрика, да?
Не, он Кудрика ж принял.
Ні, Степанчук чи хто там.
Наташ, ти знаєш?
Що Кузівський не зайшов.
Цього, на район.
Давай я
Мені просто не дам. Я прошлый раз глянула.
Диви, Яну знімає.
Ты подписал?
Диви, Яну знімає
Ну где он же вышел?
Це так задумано.
Я ж так і поняла. Ви щось на неї целились цілий вечір.
Так я ж що, мне вот этот движ нужен, я ж
Я же видел, да.
Скажіть, нащо той голова?
пришел.
Ти не знаєш,